Використання профнастилу – розумне та ефективне рішення для будівництва та ремонту. Цей матеріал володіє численними перевагами. Він міцний, довговічний, легкий у монтажі, дешевший за металочерепицю. Профнастил ідеально підходить для покрівлі будинків, альтернативи керамічним черепицям та іншим матеріалам. З його допомогою можна створити якісні дахи, які витримують будь-які погодні умови. За допомогою профнастилу можна швидко і ефективно оновити зовнішній вигляд будинку або споруди, зекономивши час і кошти на ремонт. Профнастил використовують для огорож. Він забезпечує надійний захист вашої території, будучи міцним і стійким до зовнішніх впливів. Дізнайтеся більше про продукцію на офіційному сайті «Фавор». Компанія продає матеріали за цінами виробника. Безкоштовна консультація нуль шістдесят сім, один дванадцять, одинадцять тридцять три.